І вообще, поняв, не дергається, але, блядь, як лов.
Ну, може і щука. Може і щука, якщо рівно йде. Ну, давай, да, щука, щука, щука.
Ого, ого, ого. Ой-ой-ой, велика.
Точно щука. А ну.
Чи то жерех?
Я не знаю, дядька. Але давай його сюди. <laughs>
Походу, ну велика риба. Ні, щука, щука.
Дядя, щука, щука, ще й гарна щука. Давай, підводь. Підводь, це добра мадама.
Диви, диви, як іде. Ні, ну за краєчок, бачиш? <laughs>
Підводь, підводь. Дивіться, друзі, яка. Це бонус.
Паличку свою прийму.
О, дядька, це двуха.
Гарно. Двуха, думаєш?
Це двуха.
О-хо-хо.
Дивіться, показую. Це двуха. Це двуха залізна. <laughs> Так. А тепер давайте її зважимо. Робіть ваші ставки. Я кажу, що тут двушечка. Ну, дивіться, друзі, ось така гарна цифра. Рівно двушечка.
Йо-майо, оце капець.
Рівно двушечка.
Красиво. Короче, отака мала на танту два дюйми. Я прям не сподівався. Влупила дуже сильно, короче, еле дотягнув.